До речі, дуже приємний чоловік, яким ми тільки що робили інспекцію, він мав двох учеників, яких він тренував. І знаєте, часом страхова компанія приходить і каже, ми платимо або не платимо. І коли вони не платять, вони кажуть, ми нічого не побачили. І знаєте, це неправильна позиція, тому що на даху, якому 25 років, і на сайдингу, якому вже, напевно, років 40, не буває такого, що немає пошкоджень. Вони просто не платять. Цей чоловік справді розумів свою роботу. Не зря в нього є ученики, яких він вчить. Він каже, дивися, тут є пошкодження, але це старе, це є нове. Тут ми бачимо докази того, що це нове, з тої сторони ми бачимо докази, що це старе. Дивимося на карту, з якої сторони прийшов шторм, тут є більше пошкоджень, там є менше пошкоджень. Тобто логічно до цього підходив, це я поважаю. Саме тому ми знайшли спільну думку, ми тут отримаємо заміну всього сайдинга повністю, заміну ринви, тобто gutters и з сторони задньої і з ось цієї сторони, тому що звідти прийшов шторм. А також метали на даху, не shingles и поки що. Але, знаєте, якщо в полісі є покриття на те, щоб не можна робити те, що є незаконно, а міняти коробочки на даху, коли цвяхи через shingles и проходять незаконно, то 9 з 10 разів ми отримаємо і дах. Тому ще одна перемога на сьогодні. Хочете таку саму перемогу для вас? Давайте знати, пам'ятайте. Ось так будинок виглядає зараз, а ось так він буде виглядати, як зараз сусідський, який ми зробили не так давно. Хочете таке саме? Дзвоніть.